Зараз ми знаходимося на площі Вічевій, де відбувається святкування Нового року. Золочів крапка нет вирішив запитати золочів'ян, чого вони бажають для України і міста Золочева у новому році.
В першу чергу бажаємо Божого благословення, бажаємо миру, порозуміння, щоб у нашому народі, напевно, не тільки в маленькій частині тій, яка стоїть на Майдані, але найголовніше, щоб в цілому народі було порозуміння, щоб була злагода, щоб нарешті наша влада почула наш народ, щоб ті молитви, які лунають з наших уст, від уст від малого до великого, щоб вони Господом Богом були почуті, щоб наша країна мала кращу, ліпшу і набагато щасливішу долю.
Дякую. А саме Золочеву?
Золочеву процвітання, порозуміння також. Будемо бажати тої злагоди, яка вона є, процвітання, щоб особливо молоді люди мали де себе віднайти в тому Золочеві, бо знаєте, коли десь молоді люди себе не віднайдуть, місто буде старіти, воно не буде мати свого майбутнього. То щоб ті молоді люди мали нормальну оплачувану роботу, щоб вони народжували багато дітей, щоб вони були щасливі, щоб молилися, славили Україну. Бо як в них буде все добре, то і батькам буде добре. Щоб менше батьки їздили за кордон, а більше пильнували свої родини, своїх дітей, своїх онуків і своїх батьків.
Скажіть, будь ласка, чого ви бажаєте Україні у новому році?
Ну, найперше, це є миру, злагоди, спокою, любові і ну, всіх благ небесних, що Господь посилає, що було в нашій Україні, е, так, як кожна людина хоче, ну, щоб, щоб всі мрії збулися кожній людині, всіх людей. Це є важливо, бо як є е, небо чисте над головою, на столі стоїть хліб в хаті, дах над головою, ми щасливі безмежно. Ну а далі, щоб так було, мусимо ми долучитися, кожна людина до, до праці над собою для добра спільноти, на славу України.
Я бажаю Україні у новому році процвітання, злагоди, миру і щоб ми були дійсно в Європейському Союзі.
А для Золочева?
А для Золочева, щоб вони завжди такі були гарні, щоб так завжди збиралися на площі і всім здоров'я міцного.
Бажаю, знаєте що? Щоб Януковича не було. Ні, чесно.
А для Золочева?
А для Золочева, щоб Золочів процвітав. Чесно.
Ми цього всі хочемо. А ще?
Я хочу своїй сім'ї, щоб було добро і все було добре. І щоб все було в нас в порядку.
Дякую. А ви що бажаєте?
Мир на землі.
Дякую.
І миру, так. І миру, щоб було.
Обійшлося мирно, то все, що люди там на Євромайдані стоять мирно зараз, щоб було без крові, а мирно.
В новому році хочу побажати гарного здоров'я, віри, надії, любові.
А для Золочева?
Прошу?
Для міста Золочева.
Теж всього найкращого.
Дякую. А ви чого бажаєте для України в новому році?
Для України чи для Золочева?
І для України, і для Золочева.
Україна велика і Золочів не маленький. Що, що, що починається з господара, щоб був господар. Як і в Україні, так і в Золочеві. А як буде господар, то буде порядок.
Щастя, здоров'я, всього найкращого.
Що можна ще побажати?
А для Золочева?
Для Золочева?
Mm, ремонту доріг.
Культури. <laughs> Да, ремонту доріг.
Бо більше доріг на Шевченка гарних.
Щастя, здоров'я, всього найкраще, щоб місто розвивалося, завжди цвіло.
Процвітання, довголіття.
З Новим роком насамперед, дві тисячі чотирнадцятим роком. Слава Україні, Золочеве! Ми бажаємо вам в цьому новому році реально, щоб справдились ваші мрії, щоб справді люди, які зараз на, в Києві, досягли своєї мети, щоб ви справді війшли у Є С. І мені дуже приємно, ну я не народилась в Золочеві, звичайно, але Золочів дуже люблю, навчаюсь зараз в Рівному і теж бачу там Євромайдан. Ну, іноді буває слабенько, так, іноді занадто активно, але дуже мені приємно, що сьогодні навіть у цю новорічну ніч кілька людей, але все ж таки зібралися в нас в Золочеві, і мені дуже приємно, що є такі активісти, такі як Олег,
Ви, сприймали виступ Ляпіса Трубецького.
І Я надіюсь, що у дві тисячі чотирнадцятому році справді наші мрії будуть здійснюватися.
Було таке? Так Я також з Рівного підтримую обов'язково.
Дякую.
А мачете, польські гурти, чеські гурти, литовські гурти.
Ну, я приєднуюсь до побажань Зорянки. Також всіх вітаю з Новим роком, бажаю всім насамперед міцного здоров'я, щоб вони в цьому здоров'ї відстоювали свої ідеї, відстоювали свої цілі, йшли завжди до кінця, разом і до кінця.
І було б дивним, якщо б сьогодні в новорічну ніч нікого не було з наших іноземних гостей.
Слава Україні!
Звичайно,
Слава Україні! Героям слава!
Шановні золочів'яни, вітаю вас з Новим роком, щастя вам, здоров'я, терпіння до своєї родини. Хто не має родини, хто не має сім'ї, заводьте нову сім'ю, щоб ви дружно всі празднували. Головне, щоб ви мали терпіння. Всіх вас дружно вітаю з Новим роком.
Я також приєднуюся от, до побажань мого друга. Хочу привітати всіх золочів'ян, всіх мешканців Золочівського району Західної України з Новим роком. Бажаючи всім щастя, здоров'я, успіху в цьому році, щоб цей рік прийшов набагато краще, ніж минулий рік. І щоб наша, як то кажуть, зараз така ситуація в країні з владою, щоб наша влада, її треба зігнати з свого, як то кажуть, трону, <laughs> бо ти інакше навіть не назвеш. От, і щоб життя в Україні стало набагато краще.
Все, що вам побажали, там, щастя, здоров'я, нехай це просто збудеться. І це буде найкраще побажання, тому що всі бажають різноманітні справи, але збувається тільки найосновніше. Нехай Бог вам допомагає.
Ти зустрів знову свято, де пісень так багато, і ялинка свіча, рік новий зустріча, щастя вам сніжні квіти, і різдва зорі світять, срібний сміх на вустах, свято мрій білий птах. Новий рік, новий рік, хай луна веселий сміх, і єдна святкове коло, і дорослих, і малих. Новий рік, новий рік, принесе нам на поріг сподівання, побажання для усіх. У стрічках серпантину хай співа Україна, вічний час, вічний лет, танець снів і планет. Ми щасливі сьогодні, за мить цілі холодні, де блакитна земля, у вишині кружеля. Новий рік, новий рік, хай луна веселий сміх, і єдна святкове коло, і дорослих, і малих. Новий рік, новий рік, принесе нам на поріг сподівання, побажання для усіх. Новий рік, новий рік, хай луна веселий сміх, і єдна святкове коло, і дорослих, і малих. Новий рік, новий рік, принесе нам на поріг сподівання, побажання для усіх. Новий рік, новий рік.